За отриманими даними, на території Російської Федерації за допомогою парламентських та політичних сил, неурядових організацій продовжується широка кампанія з підтримки терористичних рухів у східних регіонах України з відповідною організацією масових акцій, збором коштів та інших видів допомоги бойовикам. Російська сторона продовжує використовувати територію Криму для вербування найманців, їх підготовки, озброєння і переправлення для дій на схід України. З цією метою під Сімферополем створюється військова база з підготовки диверсантів для здійснення терористичної діяльності на материковій частині України. Західні держави, а також міжнародні організації продовжують декларувати повну підтримку плану президента України з врегулювання ситуації на сході України. Парламентська асамблея ОБСЄ ухвалила резолюцію із засудженням дій Росії стосовно України, які трактуються як особливо кричуще порушення суверенітету територіальної цілісності країни.